Вітаю вас, малята! Ви багато вже знаєте про космос та планети Сонячної системи. А яка планета є для нас найріднішою? Так, це наша планета Земля. Сьогодні ми спробуємо дізнатися багато цікавого про нашу планету Земля та її супутник Місяць. А з чого складається наша планета? Наша найрідніша планета Земля має декілька шарів одягу. Верхній шар складається з гірських порід, це кора Землі. Всередині внутрішні шари – пісок, глина, вода, каміння, а в самому серці Землі – це ядро. Багато планет Сонячної системи мають супутники. Супутники – це невеличкі космічні тіла, які обертаються навколо якоїсь планети. Нашим супутником, який завжди поруч із Землею, є Місяць. Місяць розташований у чотириста разів ближче до Землі, ніж Сонце. А ще Місяць не випромінює власного світла. Він здається світлим, тому що відбиває, ніби дзеркало, сонячні промені. З усіх небесних тіл Місяць досліджено найкраще. Як і Земля, Місяць має круглясту форму. Обертається навколо своєї осі, тільки значно повільніше за Землю, тому доба триває на місяці сімсот десять годин, це майже тридцять земних діб. Наш супутник обертається ще і навколо Землі. Один оберт він здійснює за двадцять сім діб і вісім годин. Цікаво і те, що місяць завжди повернутий до Землі одним боком. Другого боку нам ніколи не видно. Супутник нашої планети можна роздивитися в телескоп. На місяці є гори і кратери, але немає повітря. Тому на місяці немає життя. Місяць поки що єдине, крім Землі, небесне тіло, на яке ступала нога людини. Космонавти, які висаджувалися на місяць та автоматичні станції, проводили дослідження та доставили на Землю зразки місячного ґрунту. А чи спостерігали ви сонячне або місячне затемнення? Під час руху Земля і Місяць розташовуються в один ряд із Сонцем. Освітлена Земля кидає у простір тінь, у яку на кілька хвилин потрапляє Місяць. Це явище називається місячним затемненням. Протягом року буває два-три місячних затемнення. У певний час Місяць розташовується між Сонцем і Землею. Сонце, Місяць, Земля. Тоді на декілька хвилин частково або повністю сонячний диск стає невидимим із певних територій. І так виникає сонячне затемнення. Протягом року буває два або більше сонячних затемнень.
Тривалий час люди не могли пояснити причини сонячного або місячного затемнень, тому боялись їх. Нині про таку дату їхнього настання вчені повідомляють завчасно або в астрологічних календарях. Діти, сподіваюся, ви сьогодні дізналися багато цікавого про нашу рідну планету Земля. Дізналися про будову Землі та про наш супутник Місяць. Бажаю вам всього найкращого!